Сьогодні в Лебедині велика подія. На запрошення громадської організації «Янголи Лебединщини» сьогодні було відкриття алеї нашим загиблим героям. Це дуже потужний захід пройшов, який провівся з ціллю вшанування наших героїв і низький уклін всім родичам загиблим, матерям, дітям, батькам цих наших героїв. Вічна пам'ять.
Доброго дня, рідні, всі запрошені гості. Нелегкий сьогодні день, вкотре родини проживають оцю біль, оце горе, оці втрати. Я закликаю, для чого ми робимо зробили Алею Слави, наша громада? Для вшанування пам'яті про загиблих. І не забувайте, і цінуйте, шануйте і поважайте живих військових, які зараз нам боронять рідну землю, які захищають для наших діточок, для наших майбутніх онуків красиве майбутнє, тому що наша Україна повинна відродитися. Зараз у нас, люди добрі, останній шанс. Це останній шанс нам відстояти як українцям, як народові, який сильний, який мужній, який незламний. Тому дозвольте низько вклонитися родинам, які втратили найцінніше, це своїх рідних, а особливо дітей. Дітей, які ніколи вже не народять, не побудують будинок, не посадять садочок, не скажуть до мами: «Мамо, доброго раночку, тату, привіт». Не забуваймо, цінуймо, шануймо, підтримуємо, допомагаємо і поважаємо всіх тих, хто зараз живий і боронить нашу рідну землю. Слава Україні!
Сьогодні громадська організація «Захисники Сумщини» відвідала урочисте відкриття Алеї Слави. Сьогодні ми вшанували пам'ять захисникам, які віддали своє життя, які віддали найцінніше за те, щоб ми жили у вільній, незалежній Україні. Вони ніколи не зможуть обійняти своїх рідних і близьких, вони ніколи не зможуть бути поряд зі своєю сім'єю. Але завдяки їм ми зараз маємо шанс на вільне, незалежне життя. Завдяки їхній праці, завдяки їхнім діям ми можемо втримувати ворога і бути незалежними. Дякуємо кожному, дякуємо кожній родині, кожному захиснику, який невимовно, який величезною працею здобували нашу перемогу, захищали нас від ворога.